Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчата. Бачите, двадцять п'ять хвилин до дванадцятої години. Сьогодні четверг у нас. Я сходила у центр. Ну, от мені треба було в аптеку сходити. Я сходила в аптеку, а тоді, м, ну, покажу зараз, що я купила. Погода яка. Я щось вчора довго не спала, після першої години ночі вже пішла спати, і було мінус шістнадцять. Утром, як встала, було мінус одинадцять, я пішла ж на дев'ять на бус, було мінус дев'ять уже. Сейчас мінус п'ять. Але хороше таке сонце. Зараз відкрию двері, покажу. О, холодно. Бачите, яке сонце. Сніга не було більше, не було. От. Я оце все думаю. Ну, н- мені там писали мої дівчата, не треба перейматися, не треба оце слухати отих ото, що пишуть. Ви знаєте, ну мі- я не то, що там я перейнялася, що я там така була розстроєна, така була окл- заклопотана, ні. Мені якось, знаєте, ем, було дуже неприємно, е, що такий комент оставила наша жінка. Чи наша дівчина, я не знаю, ну, думаю, жінка. Якби це, я вам ще казала вчора, якби це була якась матрюшка, та я б її послала отуди за кораблем і, і більше б не стала навіть і реагувати. Ну, мені було дуже якось так, знаєте, неприємно. Думаю, людоньки, милі, ви ж приїхали в чужу країну. Треба ж е, робити так, як предписує м, той закон і права цієї країни. Вам дали прихилок, вам дали, назначили хороше пособіє і на, на дорослого, і на дитину. Зараз підняли. Тепер оце Наталка, е, е, значить, у неї, е, ну, зараз вона робить, я ж вам казала, а до того, як пішла на роботу, підняли ж, так вона получала так, триста сімдесят на себе і двісті на Аліску. Це п'ятсот сімдесят євро. Це непогані гроші. Це непогані. Якщо ще не, не лінитися ходити за продуктами, а продуктів хватає, хватає, можна ходити три- тричі на неділю за продуктами. В понеділок е, е, спеціально, це де я ходю, спеціально той день, що для діточок. З, к- з маленькими, з колясками, і ті, що за руку йдуть, і ті, що навіть ви прийшли самі без дитини, вона десь у вас у школі чи в садочку, у вас там своя черга, вас відпускають і вам по, дуже побагато всього дають. І діт, діт, діточкам дають, і смаколики, і шоколадки, і печиво, І оці лактрічки, і, і книжки там е, дають і дітям, і носки в'язані. Ну, все, все дають для дітей дуже багато, дуже тортики дають для дітей. От. Ну, чого це обіжаться і казати, що оце тим жінкам, які ходять на курси, їм не хватає? Звісно, їм не хватить. Бо вони ж оце время, як роздають, а роздають з- о пів дванадцятої, у понеділок трошки раніше, от в е, п'ятнадцять хвилин на дванадцяту, вони в це время повинні бути на курсах. І це не значить, що їм не хватає. Вони не прийшли, бо в них курси. От. Тепер же ж у нас же ж новий закон зробили. Хто вже рік прожив, ви можете переходити на Кела. Це дуже хорошо. Як ви перейшли на Кела, у вас вже будуть другі виплати. У вас уже, якщо от є, е, дитина у вас, ем, що тільки на вас зареєстрована, вона буде получати і аліменти від государства, і дитячі гроші. Аліментів сто п'ятдесят євро государство виплачує, і дитячих сто тридцять. двісті вісімдесят дитина буде получати. І якщо ви пішли на курси, ви будете получати свої п'ятсот п'ятдесят і плюс сто вісімдесят за курси. І вам е, Красний Хрест е, м, дозволяє жити ото у тому общежитті, де ви жили, що ви ні за що не сплачуєте. Ну, чого ж оце обіжаться? Чого ж оце такий бунт піднімать, що е, жінки з діточками вроді того, що голодують? Ну, не треба оце ля-ля. Я приїжджаю туди до общежиття, де живуть всі наші дівчата. Їм привозять і фіни привозять, і хліб привозять, і молоко, і картоплю, і мо- моркву привозять, і дітям солодощі. І кожну середу, кожну середу у них е, так оце общежиття, і воно поруч з тим, з кафешкою, це я вам показую того е, пейзаж. Е, Кожну середу вони йдуть безкоштовно ввечері о шостій, ні, о п'ятій, ну з п'яти вони йдуть, і там можна випити безкоштовно кави, чаю, дітям соку, і всякі бутерброди, і всякі смаколики для дітей. Все безплатно. І, і досі це дають. Ну хіба ж можна оце так е, репетувати, га? Хіба це можна, жіночко? Це, бачите, тюльпани, ну такі ж трошечки ж не, не такі, що свіжі, ну непогані, да? А це ж мої ті. Ну і слухайте. А і що вона ото побачила, та жінка, що в мене ото дві, дві впаковки ковбаси Яку я сьогодні ж оце все зібрала з морозилки і од- одвезла куди, куди треба. Я не тепер я не хочу нікому казати, куди я возю, на що я возю. А собі пішла, купила те, що я їм. Ось купила крашанки, бачите, до вісімнадцятого четвертого. Ось кефір люблю, я купила собі до одинадцятого четвертого. А це, знаєте, захотілося мені супу отого. Це я доставала. Е, Супу отого, знаєте, такий суп-пюре. От, картопля в мене, ну, в мене й мар- морква є. Оту капустку, що вчора таку зелененьку давали, я її викинула, бо я її розвернула з пакету, а вона така, як прілем воня. Думаю, та на що вона мені треба? Так я оце пішла, оце таке купила. Брач- Бачите, оце вон та- така оце зелененька капуста, така біленька морква. Ще сюди м, почищу, ну, одну таку, ну, таку, як мій кулачок, картоплю поріжу. І це все одварю. М, Не буду сливки доливати, так ото у воді одварю, перекручу все, трошки масла то коров'ячого добавлю, ну, підсолю ж, звісно. І такий буде оце у мене, оце тут як намальовано, бачите, оце чотири-п'ять хвилин варить. Ну, я спочатку картоплю одварю, а тоді оце кину. От такий у мене ото суп-пюре. Я пам'ятаю, як я робила у тому у больниці, так на- у нас часто такий суп-пюре п- п- привозили для больних. І то такий, знаєте, с- смачний. Смачний, мені сподобається. Ну, оце купила собі такого. Це, м, Отут срок годності, мабуть, дуже хороший. До дванадцятого двадцять четвертого. О, купила собі оце курячий фарш, я колись оце недавно брала, до п'ятого четвертого. Е, Робила собі м, супчик з фрикадельками, і котлетки додавала туди капусти свіженької, брала там на Кавпаторі така капуста е, із Македонії. От. І м, е, добавила туди і хороші такі получились, ну вже доїла. А це думаю, оце ж зва- це та- такий суп зварю, що це на сьогодні пообідать, може, ще на завтра. Я ж багато його не буду наварювати. От. І зроблю, мабуть, фрикадельки. Ну, тільки я не буду рису туди додавати. Я трошки так, може, картоплі потру. Або, може, як гречаники зроблю. Не знаю, подумаю. І оце ж була, о, оце там я у Віклунді скуплялась, і оце ж купила ще пачку кави, вона сьогодні три три дев'яносто п'ять, да, три дев'яносто п'ять. От. А що купила одну, бо це ж я вам казала, а, покажу вам, до якого вона кава ця. Вона до одинадцятого місяцю двадцять третього року, до цього року. От. А оце дві кави я купляла, оце в Сіті Маркеті були у нас Мамонті Пайва, було дві кави на, на десять євро. Вони до двадцять четвертого року, бачите, оце дві. От. А оця в мене одна була. Це мені моя подруга, так скажем, презентувала.
Теж до одинадцятого двадцять третього. От, так я і взяла оце до парі одну таку, ка- ну, так вони однакові. Юхла Мока номер один, тут і номер один, тут вони абсолютно однакові кави. Бо я ж як посилаю посилки, я кладу завжди по дві кави. Да, люба жіночка, посилаю, посилаю. Отак. А кому посилаю, і своїм посилаю, і ще комусь посилаю. Це нехай вас не, не, не колота і, і, і не щипає ніде не, в- не в одному місці. Ото так. А це, цей, виходить, дешевше. Це три дев'яносто п'ять пачка. Можна було по дві пачки брати. Ну, це було б дві пачки б на, на вісім євро. А тут я взяла дві пачки на десять. Ну, вже раз взяла, то взяла. А тоді ж зайшла в аптеку, мені оце треба було купити. Бачите, тут двадцять пакетиків по дванадцять грам. Такий порошочок до двадцять п'ятого року його розводиш, оце в таку чашечку води його розводиш і випиваєш. Це мені для шлунку. Я таке купляю всяке разне, потребляю. У мене ж ото проблеми всякі. Вони в мене, да, це не то, що там сьогодні вони в мене почалися. Вони в мене дуже давно, ці проблеми. Я ото ж утром оце п'ю ці таблетки. Ось бачите, парієт, оце таблетки п'ю з утра. От. Отут я не стала собі купляти, оце тут розкладую, бачите, понаписувала дні собі. А це те, що в воду заморажувати в холодильнику. Оце, бачите, з утра вже випила, осталась одна на вечір від холестерину. Ну і тоді все це. Це одна вітаміна здорова. Надо, надо добавити і ту, і там є в мене ще такі вітаміни, ось вони. От вони, вітамінки, це, бачите. От. Ну, це і все, що я вам хотіла показати. А оце ж, бачите, помадорчики, казала вам, засолила помадорчики. Багато часнику поклала, і кріпу, от, і лаврушку, перцю не клала. А, ті, ну тільки горошок перчик. От оце хай тут постоять ще, може, день-два, тоді в холодильник поставлю. Оце так, жіночко, як ти зайдеш подивитись, так оце, щоб ти знала, що все, що я приносю, оце, бачите, принесла, оце воно тут це і лежить. Я забула його одвести. Між нами говоря, я його забула одвести. Тут зібрала там ще морозилки, там повна морозилка. Зараз водички поп'ю трошки. А це так і лежить у мене. Оце три апельсини я купляла, то вам показала, були по дев'яносто дев'ять центів. Та що захотілось, купила, зараз не хочу.
Чи соку з них видавить, не знаю, я й помідорів не хочеться. І засалювати багато не треба. Ну, то засолила. Це ж треба було одвести, ну, я вам кажу, що та- так за- за- заспішила, заспішила, бо в мене якраз у ту сторону іде шістдесятий бус, він без двох хвилин е, о, о дев'ятій, так я вже бігом, а мені треба було що закинути мусор, викинуть, так я й побігла швиденько. Ну, нічого, поїду на тій неділі у вівторок. Це все, якщо щось воно там під, під, ну, пропаде, трохи викину. В понеділок піду візьму нові харчі, то одвезу. От отак. Та апельсини ні, апельсини зараз покладу в холодильник, нічого з ними не буде. Ба, вона не почорніють, ну, ну нічого страшного. Так що отак ото. Ти, жіночка, і ті, що ще, може, там твої приємники, які там розкривають рота. Собі я купляю все те, що я хочу поїсти. М. Бо ви ж самі розумієте, упаковку сардельок і е, з перцем, сир з перцем та ковбаса заморожена, це, це не їда. Це не їда. Я отаке люблю, оце фаршика, таке щось там ото зліпить. Котлети не жарю вже давним-давно не жарю. Та щось не хочеться, не люблю я їх. А оце такі е, ф- ф- ті, чи фрикадельки, чи суп з фрикадельками, чи тюфтельки, таке ото щось зробить. З рисом теж не люблю. Теж не люблю. Ото всі кашки, що вчора приносила, ото всі йогурт, те все згрузила, все однесла. Все. Все. Так, так. Хорошо, тепер пошти свободний морозильник. От, і я чорнику заморозила вчора, тож маліну одібрала, там трошки було поганенько, і м, залила собі кипятком і ну, таке, як напіток випила. А чорнику всю у пакетики бросила в морозилку. Вона замерзла, і я її теж однесла. Отак. Так що в следующий раз і- я вже довго живу, да? Мені вже шістдесят шість років, вже на шістдесят сьомий пішло. І як ти хочеш щось сказати або щось спитати, так ти спитай. Не треба робити свої висловки. Не треба, щоб тебе на сміх не піднімали люди. То так. Ну, бувайте здорові. У мене ще сьогодні міроприяшка на два часа дня піду. Може, й не розкажу, що за міроприяшка. Може, й не розкажу, тому що, знаєте, скажеш, а тоді вже на, теж почнуть свої доводи делать. Не хочу, не хочу. Для нормальних людей я б сказала, я туди часто ходю, мені там допомагають. От, не хочу. Ну, бувайте здорові. Зараз буду супа варити собі, вже скоро й обід у мене. Ну, зараз вже пошти дванадцять, бачите. Пошти дванадцять. Супу наварю та Та поїм. Ото так, он розділась, не, не прибирала. З утра поли помила, я завжди з утра поли мию. Цвіт, квіти свої пополивала. О, ці ще стоять. Та нічого, так стоять, хай ще собі стоять, нехай не, не викинула. Квіти пополивала, вони хорошо вже одростають, вони вже, їм уже, знаєте, чи сніг на вулиці, чи мороз, а вони весну чують, чують весну вже. Ото так. Отак. Ну, бувайте ще раз здорові, бувайте щасливі. Всього доброго, усе буде Україна. Пока-пока.